Що ж, продовжуємо серію підготовки семикласників. Задачі на побудову. В минулих відео ви бачили, як коло, скажімо так, описати навколо трикутника. Тепер нам треба його туди вписати. Для того, щоб воно вписалося, воно повинно доторкнутися до всіх трьох сторін. Для цього нам буде треба транспортир, лінійка, олівець та циркуль. І так, забираємо поки зайве. Нам знову ж таки треба шукати центр. Де ж буде знаходитися центр? Центр вписаного, вписаного кола в трикутник буде точка перетину бісектрис. Нам потрібно буде провести бісектриси. Нагадаю, бісектриса – це промінь, який виходить з вершини кута і ділить його навпіл. Беремо довільний кут, всі три будемо брати, можливо, може тільки два, зараз побачимо самі. Вимірюємо транспортиром, нагадую, як це робиться. Поставили ми нашу сторону на нулик. Дивимося, скільки у нас тут виходить градусів. І так, сорок п'ять, десь сорок шість, сорок, майже сорок вісім. Ділимо навпіл, це у нас порядка двадцяти чотирьох, двадцять чотири, це у нас десь тут. Ми маємо провести цю бісектрису. Ну, я транспортирчиком буду її користуватися як лінійкою, для того, щоб не гаяти свій час. І так, першу бісектрису провели. Проведемо другу бісектрису, давайте вже з цього кута виміримо, яка в нього градусна міра, аналогічно це робиться. Дивимося, ось у нас пішло нуль, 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 десять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Значить, п'ятдесят п'ять навпіл, це що це двадцять сім з половиною десь. І так, бачимо двадцять п'ять, двадцять сім, ну десь у нас це буде ось тут. З'єднуємо лінієчку з нашою вершинкою і проводимо ще одну бісектрису. Ой, трошечки я щось не попав, вибачте. Транспортир такий, це мені Стася дала. Третю бісектрису проводити від це, хочете, спробуйте самі вдома, вона все рівно у нас буде в цій точці. Ну і зараз, що далі робиться? Далі нам треба з цієї точки опустити принаймні один радіус до якої сторони. Він у нас пройде дійсно перпендикулярно, тому я, наприклад, до нижньої сторони проведу радіус. Ось у нас він виходить, прямим кутом. Також я нагадаю, що коло у нас вписане, і це у нас буде якби дотично. Ну і тепер нарешті циркуль. Теж, до речі, не мій. Циркуль відхиляємо на наш радіус. Зараз заберу руку цю, щоб ви бачили, що це я тут зробив. І далі ми будемо описувати коло. Так, прямо на камеру. Так, щоб не сховатися. Так, швиденько забираю і коло. Ну, трошечки в мене щось не вийшло, але коло має трошечки тут в мене вилізло. Не мав, щоб і камеру не зацепити. І, тобто, в нас вони всі мають в одній точці доторкнутися. Да, з тренуванням у вас це також має вийти. Давайте спробуємо для тупокутного трикутника. Процедура та сама. Знайдемо точку перетину бісектрис, подивимося, що у нас виходить. Вимірюємо наш кут. Він у нас тупий, тому дивимося по цій нижній шкалі. І так у нас тут сто тридцять п'ять, трохи більше. Ось у нас тут іде рівно сто сорок, тому ділимо пополам. Це у нас сімдесят градусів. Шукаємо, де у нас Де у нас сімдесят? От у нас сімдесят. Тому бісектрису ми проводимо, з'єднуючи з тупим кутом нашу точку. Провели. Ну і ще одну бісектрису, яку звідки проведемо. Давайте з цього нижнього. Це у нас такий малесенький кутик. Чим менший кут, тим важче його пополам поділити, як ви зрозумієте. Тут у нас що це виходить? шістнадцять, ні, більше, ніж шістнадцять. Ну, хай шістнадцять, сімнадцять, вісім з половиною. Це у нас десь буде тут. Да, тут необхідна точність. Побачимо, чи вона в мене зараз тут вискочить. Ну, мене, головне, що ви зрозуміли саму суть. І так, ось наш центр. Проведемо радіус хоча б один. Ну, саме легше це до нижньої сторони провести. Чітко по клітиночкам це має бути під прямим кутом. Опускаємо вниз. Ну і зараз наше маленьке коло. Ось наш центр. Так, ми зараз трошки від камери заховаємо руку. Ось наш. Ай. І так, ось розхилив я циркуль на наш радіус і спробуємо описати коло. Так, ну тут у мене більш-менш воно вийшло. Зараз ми трошечки наведемо його, щоб вам було краще видно. Як бачите, у нас доторкнулися вони ось тут, де радіус, ось тут доторкнулися і ось там от в кінці. Ставте коментарі, лайки, якщо десь щось не зрозуміло, можна проробити ще раз.